Rock and Stone, друзі, з вами я, Вадим, ви на каналі Dark Oasis, і в цьому відео я вам коротко розповім про новий патч Deep Rock Galactic Survivor. Це доволі об'ємне оновлення, в ньому додадуть новий біом, нового крипа і декілька артефактів. І трохи поміняють баланс. Ну а нюанси всього цього я зараз коротко і розповім. По-перше, пишеться про новий біом. Він буде називатися соляні ями або соляні шахти, мабуть. В ньому будуть деякі особливості, наприклад, нестабільні кристали. Якщо пояснити, що вони роблять простими словами, то це коли ти їх б'єш, виникають резонансні звукові хвилі, і зі стелі вниз падають сталагміти, які можуть розчистити породу або вбити жуків. Бачите, ось так вони діють. Далі вони пишуть, що соляні шахти сильно заповнені скелями та камінням, але воно буде більш крихким, ніж вони в інших біомах зробили. Ну, з цього виходить, що буде більш ефективним бурильник в цьому біомі, я так розумію. А ще означає, що треба буде придумувати нові стратегії для цього біому і подумати, яка зброя буде ефективнішою, і який треба буде брати для неї розгін. Так, ідемо далі. В цьому абзаці говориться, що пофіксять проблему, коли жуків не видно за скелями, і вони раптово починають кусати. І це дуже добре, бо часто мене це бісило, коли ти кудись біжиш, а зненацька тебе за кута якийсь жук, якого ти навіть і не бачиш, як робить тобі кусь. І це якось неприємно було, якщо чесно. Говориться про те, що добавлять нового крипа. New Enemy Gronar Youngling. Це надокучливий кріп, який буде котитися за нами і підскакувати, коли наткнеться на якусь перешкоду. А його більша міні-елітна версія може навіть котитися через скелі соляних шахт та прокладати тунелі. Ще з'явилося три нових артефакти. Ось очки вони. Перший — це такий шолом з гребнем, як у півня. Буде вам збільшувати вашу шкоду в прямій залежній пропорційності вашого втраченого здоров'я. Наприклад, 1% дамаги за 1% втраченого ХП. Тобто, як у берсерка, чим менше ХП, тим більше damage. Так це працює. Ідемо далі. Так. <laughs> Наступний артефакт схожий на булочку з маком. Перекладається як солоний крендель. Він додає одну броню за кожні 2% відсутнього ХП, що дасть можливість довше виживати в складних ситуаціях, коли ви на low ХП шукаєте, де похилитись, а вас намагаються точити кляті жуки.
Ну і останній артефакт. Так, зараз ось він так виглядає, як в формі якоїсь енциклопедії. Так, зараз не дивуйтеся, це посібник водолаза. <laughs> Що він дає? Ну, в цілому буде збільшувати вашу шкоду на 10%, на 10% reload speed, ну, тобто перезарядження, 5% шанс крита і 20% сила цього крита. Що в нас ще додалося? Нові ачівки Steam. Перша ачівка — це вам потрібно вбити дредноута, щоб у вас було менше, ніж 30 хп. Наступна ачівка — вам потрібно померти 3 рази. І остання ачівка — це Why so salty. Тобто, чому так солоно? Треба набрати більше, ніж 50 армору, ну, броні. Я так розумію, що це треба виконувати, скоріш за все, з другим артефактом, солоний крендель, тоді є шанс виконати цю ачівку. Так, переходимо до балансу. Розповідається, що процес по прокачці та вся зброя, класи гномячі, все, все, все обнуляється. Обнуляється. Можна сказати, що гру треба починати заново. Ну, в мене вже обнулилося, якщо чесно. Ось такі справи, друзі. Але знаєте, я навіть не проти. Заново так заново. Навіть хочеться все почати спочатку. Думаю, буде цікаво. Далі вони розповідають, ну, якщо коротко, що зменшаться вимоги по відкриттю нових біомів. Там десь менше нітро треба зібрати, десь менше голди. Ну, щодо зброї. Будуть одразу розблоковані модулі для такої зброї, як штурмова гвинтівка, глибина на скауту, потім свинцевий шторм, це мініган на кулеметчику, субата пістолет на бурильнику та турелі на інженеру. Ну, це зробили для того, щоб ви одразу могли починати повноцінно грати на новому класі, а не смоктати прутня спочатку. І оце дуже правильно зробили, молодці, хвалю. Так, ідемо далі. Якусь електричну штуку апнули, тепер буде більше дамаги наносити. Далі. На розумній гвинтівки також підняли шкоду з 35 до 44 і зменшили КД її, я так розумію, пострілів. Ну, тепер я хоч затестю її, а то вона мені взагалі не подобалася. Збільшилася шкода на вогнеметі з 20 до 28. Круто, я люблю за вогнеметчика побігати на бурильнику. Так, дивимось далі. Це наш бумеранг. Зменшили КД його кидання з 3 до 2 секунд. Далі ми йдемо. Оце я не зовсім зрозумів, що це в нас за зброя така.
Так, далі дивимось. Це запалювальна граната, збільшена шкода від неї. Ось це, я так зрозумів, плазмовий різак, мабуть, якийсь. Якщо я все правильно розумію, то це все одно незручна фігня. Навіть те, що його апнули, це йому навряд чи допоможе, щоб його хтось вибирав. Але, ну, є різні смаки, може, комусь він не подобається. Далі дивимось. Фугасна граната. Зменшилась КД з 2 до 1,5 секунди. Так, М1000. Моя улюблена гвинтівка. Її пофіксили. Зменшили дамаг і швидкострільність, але, слава Богу, на трохи. Так що не хвилюйтеся, скаут-снайпер нікуди не зникне, його все одно будуть брати, і білд все одно буде робочим. Так що не хвилюйтеся. Дивимось далі. Друга моя улюблена зброя, автогармата, зменшить шкоду та швидкострільність зі 100 до 92 damage зменшиться, ну і швидкострільність також. Ну, це було передбачувано, вона занадто добре гатила жуків туза. Тобто її зменшить, це зрозуміло. Так, сейсмічний репульсатор якийсь, шкода з 20 до 18 зменшиться і швидкість працювання також зменшиться. Так, по артефактам. Золота консоль. Вартість і тривалість золота збільшили з 10 до 50. Отакі справи. Ну, не знаю, я його не брав, якщо чесно. Ну, може, імба була, хто зна. Це не зрозумів, що за артефакт, але досвід збільшиться на 50%. Апнули щитовий пояс, це морозний пояс. Damage з 70 до 100. І стеки ефектів статусу збільшено з 50 до 65. Так само збільшиться damage на поясу вогняному зі 120 до 140 і так само по стакам буде. Від штативу тепер стаки збільшилися з 10 до 15, а це означає, що швидкострільність іще збільшиться, а також збільшиться тривалість з 2 до 3 секунд. Дуже добре апнули, до речі, це треба буде його частіше брати. Тепер переходимо до покращень та виправлень. Тут розповідають, що не завжди зберігався ігровий процес у деяких гравців, це пофіксили. Ну, у мене такого не було. Так, дивимось далі. Ну, я не буду читати всі фікси їхні, бо тут їх занадто багато і вони часто якісь такі нудні, але деякі я ось вам розповім. Ось, наприклад, з цікавих багів, які були у деяких випадках, дредноут зіскакував з мапи, і тоді не можна було завершити забіг, а тепер дредноут буде від цього помирати, і це буде зараховуватися як перемога. Йдемо далі. Так. Тут пишуть, що виправлена проблема, коли рятувальна капсула приземлялася на капсулу з припасами, і та блокувала прохід.
Так, і таке у людей іноді траплялося, у мене, слава Богу, такого не було. Далі. Купа зброї тепер має правильно призупиняти звук під час призупинення гри. Або, наприклад, коли ви вибирали поліпшення або розгін для зброї. Так, тепер ми не будемо чути ці дратівливі звуки. Нарешті, нарешті це зробили. Ну а далі вже не такі цікаві баги гри, якщо хочете, самі можете перекласти це, почитати. І на кінець, вони додали локалізацію для 7 мов. Це у нас польська, болгарська, датська, чешська, румунська, турецька і іспанська, латиноамериканська. Тобто гра розширяється, це помітно. Розробники розповіли, що досягли мільйон проданих одиниць. Це великий успіх для такої гри. Я теж їх вітаю з цим, вони крутезні. І ви теж крутезні, друзі. Я дуже вам дякую за те, що мене дивитеся, ставите свої вподобайки, пишете коментарі та підписуєтеся. В мене створюється адекватне та доброзичливе ком'юніті, всі допомагають мені своїми порадами. Обов'язково будуть нові відео, тепер уже по оновленій грі. Щиро бажаю вам усім успіхів, всього доброго, до зустрічі в нових серіях.